Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна. І сьогодні в мене буде загальний розклад на любов. На любов взаємну, можливо, невзаємну. І зараз ми подивимося. Сьогодні розкладаю по три карти на думки, почуття і дії вашого візаві, вашого коханого, на людину, яку ви задумали. І сьогодні хочу дізнатися, що людина про вас думає, що до вас відчуває і що буде робити стосовно вас. Так, можете загадати трьох людей. <laughs> Це також можливо. І ми подивимося, з ким у вас перспектива найкраща. Я вам скажу, що я дивилася такі розклади у колег. Трійка мечів, королева пентаклів. Така, да? Іначе непогано все, але щось заважає. Дивилася такі розклади в колег, і знаєте, воно резонувало мені. Тому це, можливо, навіть спрацює. Я нагадую, що розклад не особистий, це загальний. Він може не для всіх програтися, але якщо ви будете там, можливо, в певній мірі екстраполювати це на свою ситуацію, і може якось трошки зможете інтерпретувати це все на свою ситуацію, то тоді воно, можливо, і запрацює. Так, давайте три варіанти оберемо. Це у нас сьогодні колода Arcus Arcanum Tarot. І вона нам розкаже. Так, все, це останній раз. Давайте подивимося. Так, думки, почуття, дії. Три варіанти. Обирайте будь-які або на всіх трьох. Ну що, поїхали читати? Думки. Ну, по думкам. Так, давайте так покладу, щоб видно було. По думкам якесь іде переосмислення. Можливо, людина вважала вас другом, а зараз іде переосмислення на стосовно стосунків. Або навпаки, вважала коханою, а зараз йде переосмислення. Тобто людина зараз якось змінює свою думку про вас. Тому що повішений – це в нас певна зміна, подивитися під іншим кутом. Це карта, яка говорить про те, що людина намагається якось вас збагнути, можливо, по-іншому. Думки. Відлюдник.
Ні, це почуття, да? Думки, почуття. Почуття відлюдник. Почуття не будуть проявлятися. Почуття будуть ховатися, почуття будуть теж перетерпівати певні зміни, тому що ці карти говорять про те, що у людини відбувається зараз зміна сприйняття вас як свого партнера, як своєї перспективи, свого коханця, коханки. Ця карта говорить про те, що думки зараз десь не біля вас, десь людина закрилася. Не буде вона вас ну, думати, вона думає про вас, але в іншому ключі. Тобто це також, ну, говорить про те, що вона має певну відстороненість. Можливо, почуття якось перегорають, також можливо, можна бути. Однак шістка пентаклів випадає надії, і це карта, яка говорить, що ви все-таки будете продовжувати з нею зв'язуватися, з цією людиною, якось контактувати. І вона вам або допоможе матеріально, або допоможе порадою, або допоможе по роботі, або допоможе, ну, коротше, якимсь ресурсом. Тобто це йде допомога, взаємодопомога, волонтерство, виплата зарплати. Тобто тут у нас йде про те карта, що людина вам якось буде давати про себе знати і допомагати в різних сферах, да, в будь-яких сферах. Тобто це йде карта допомоги, карта такого зв'язку, все-таки постійного контакту і взаємодії. Ну, а по почуттям і по думкам трохи якесь є певне переосмислення. Ось так. Цей розклад у нас такий. Давайте другий розклад подивимося. О, самі старші аркани. О, Боже, <laughs> самі старші аркани. Так, смерть.
Отже, смерть – це карта, яка говорить про те, що думки зараз змінюються, думки у людини переживають дуже великі зміни, кардинальні, причому це такі зміни, які не можна відкотити назад. Це зміни, які говорять про те, що людина готова щось в житті своєму кардинально змінити. І змінити, причому в ключі такому, ну, знаєте, ну, от безповоротному. Тобто це така зміна уже, ну, назавжди. Щось таке дуже, тобто це світоглядна якась зміна, це така відбувається трансформація, це переродження почуттів. Причому переродження, ну, по думкам, це переродження думок, да? Тобто ви являєтесь для людини якоюсь дуже сильною мотивацією для того, щоб змінити свої думки з тої чи іншої ну, з того чи іншого приводу. Ось так. Ну, а далі старший аркан Луна, місяць, це енергія підсвідомості. Це карта, яка говорить про те, що все-таки зараз по почуттям у людини дуже заплутані почуття. Вона сама не знає, чого вона хоче. Вона немов би намагається зрозуміти сама себе, тому що такі старші аркани – це дуже, ну, важлива, важлива історія, яка відбувається в людському житті. І, наприклад, от по Луні це, ну, тут можна сказати, що по почуттям тут якісь почуття, бажання. Це бажання є, дійсно, це бажання, причому таке дуже тваринне, дуже воно звірине. Це бажання, яке хоче підкорити вас собі і підкорити всі сфери вашого життя, привласнити, да, немов би. Також місяць може говорити про те, що людина дуже хоче якогось такого, ну, жорсткого сексу, жорстких стосунків, да, по почуттям. По почуттям це такі почуття дуже дивні. Вони, ну, я ж кажу, людина сама не знає, що вона відчуває до вас. Тобто в неї зараз таке затьмарення, немов би. Тим більше зараз ці затемнення наші всі, вони теж говорять про те, що в певній мірі розум затьмарений, і він може бути, звісно, затьмарений таким бажанням. А карта Сонця говорить про те, що людина на діях дасть про себе знати, вийде на зв'язок, буде діяти, йти назустріч до вас. Тобто ця карта гармонії, це карта, яка говорить про те, що у вас все вийде, що ви на даному етапі зможете знайти спільну мову, що ви зв'яжетеся, що ви будете підтримувати зв'язок, що ви будете взаємодіяти активно, що будете ваші стосунки рухати на якийсь новий рівень, якісний рівень, вищий рівень. Тобто ось тут так от виходить.
Ну і третій варіант. Так, дивіться, тут класно. Тому що тут туз кубків, який говорить про думки. Думки – це почуття. Думки – це максимально такі, вони поглинають людину про вас. Людина постійно про вас думає. Ви у неї, можливо, в певній мірі якась нав'язлива мрія, нав'язлива якась думка, якась, знаєте, ну не манія, але ну дуже, дуже постійно, дуже постійно, <laughs> дуже, дуже думає про вас, постійно, постійно. Тобто це прям такий, ну, потік емоцій, які людину постійно переслідують. Почуття. По почуттям є певний страх. Дев'ятка мечів – це в нас карта, тут у нас воїн іде на війну, а дружина його боїться і відвертається, щоб не бачити, як її кохана людина іде. Ви боїтеся, що від вас підуть, що ваші стосунки не не зіграють, да? Не зможуть бути таким, як ви хочете. Ну, але ж боятися вовків в ліс не ходити. Ці страхи, вони є, але їх можна побороти. Це страхи більше ментального плану, це страхи такого більш раціональності, тому що мечі – це в нас ментальна історія, це в нас карта, яка говорить про більше такі раціоналістичні думки. Тобто ви боїтеся, що от, у мене не складається, я буду там переживати, розставання, і не захочу більше стосунків, і мені буде боляче. Але знову ж таки, карта закохані у нас тут немов би дає вибір. Да? Вона немов би пропонує хлопцю, який йде з дівчиною, нову жінку, а їй хлопця побагатше, тому що у нього там і меч більший, і все таке. Але вони все одно йдуть рука за руку. І білі троянди говорять, що вони зроблять правильний вибір, вони зроблять правильну, виберуть правильну людину, вони оберуть того, хто є їхнім коханням, вони оберуть того, хто є їхньою рідною душею. Тому не бійтеся, а дійте і проявляйте свої почуття. Ось так от по цьому розкладу я можу сказати. Ой, такі цікаві карти сьогодні. Дякую всім за увагу. Дуже вдячна буду за лайк, комент, підписку. А якщо зрезонувало і ви напишете, яким чином, то взагалі буде круто. Тому бажаю всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!